Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати огірки з приправою КАРІ. Нам потрібно огірки на 1 літрову банку, 2 зубчика часнику, 2 горошини духмяного перцю, 5 горошин чорного перцю, 1 чайна ложка приправи КАРІ, 1 листок винограду, 1 парасолька кропу. Для маринаду на 1,2 літра води нам потрібно 1 столова ложка солі, 4 столових ложки цукру та 80 мл оцету. Огірки заливаємо холодною водою та залишаємо на 2 години. На дно банки вкладаємо листя винограду, парасолька кропу, перець духмяний та чорний, часник та приправу КАРІ. Далі щільно втрамбовуємо огірки. Готуємо маринад. У киплячу воду кидаємо сіль та цукор. Включаємо та виливаємо оцет. Огірки заливаємо маринадом. Накриваємо кришкою, ставимо у каструлю, дно якої вкрите старим рушником. Заливаємо водою, доводимо до кипіння та стерилізуємо півгодини. Огірки відтягуємо, закатуємо кришкою, перевертаємо та залишаємо до повного остигання. Ось, які вони вийшли. Смачного!